Отже, ми в, в місті Савона, Італія. Взяли ми екскурсію на туристичному трамвайчику. Він відправляється відразу від набережної, від круїзної набережної. Везе він вздовж узбережжя та висаджує тільки в одній точці. Насправді я не знаю назву цієї точки. А потім ми йдемо звідти гуляти по місту. Як нам сказав наш водій, у вас є п'ятдесят хвилин. Нас висадили і ми пішли знайомитися з містом. Місто дуже яскраве, дуже колоритне, видно, що в ньому вся історія, яка надихає, сповнює життям. Набережна також вражає своєю довжиною та своїми піщаними заходом, пологим таким. Ми прям ходили і дивувалися, скільки архітектурних старовинних будівель. Дуже старовинне місто, такі вузенькі вулички, навіть заходили в такі будинки, нам траплялися, де взагалі ніхто не живе, вони такі, знаєте, малесенькі, старовинні, старовинні. Зайшли ми в цю лавку, де вироби із глини. Бачимо різних півників та посуд там також був. Зустріли, до речі, ми тут українців, які проживають в Польщі. Далі по цій же вуличці тут і кафешки, кав'ярні, випічки різні, тобто можна скупитися. Та ми ж були на лайнері, <laughs> значить ми не голодні, нас там кормили дуже добре. Бачите, які вузенькі вулички, вони ну прям зачаровують своєю красою. Далі в нас буде храм. Він також видно, що дуже старовинний та вражає своєю історією. Ось бачимо, далі ми до нього наближаємося. <clears throat> Тут е, також дуже-дуже, знаєте, така атмосфера історії, яка сповнює. Взагалі, місто Савона саме по собі, ну, це туристичне в першу чергу місто, але дуже в ньому багато збереглося будівель історії, історичних. Храм з такими розписами, іконостасами. Ми тут розглядали всі можливі там фігурки, все, все нам таке дуже воно.